Ось такі смачнючі гамбургери я приготувала вдома. І вийшло це набагато смачніше і дешевше, ніж у будь-якому закладі. Тому йти не гай часу, гай.
Це реально неймовірно смачно.
Для початку займемося булочками. До теплого молока додаємо сухі дріжджі, один пакетик, трошку цукру, неповна одна столова ложка, розтоплене вершкове масло, просію трошки борошна і тільки тепер солі, щоб сіль не попала відразу на дріжджі. Все гарно вимішую вінчиком, додаю поступово борошно і вимішую ось таке тісто, яке не липне до рук. І вже в самому кінці додаю одну столову ложку оцту. Залишаю тісто підходити, після чого складаю їх двічі раз конвертиком, а вже потім формую булочки, даю їм підійти, змазую їх яйцем, зверху посипаю кунжутом і випікаю в духовці при сто вісімдесят градусів до готовності. Ось така смакота в нас виходить. Тепер настала черга котлет. До свиного фаршу додаю два яйця, сіль, спеції за смаком, перемолоту у блендері цибульку, все гарно вимішуємо нашими золотими ручками і смажимо наші котлетки до золотистої скоринки з обох боків. І переходимо до найсмачнішої частини – це збірка наших гамбургерів. В нашій сім'ї найголовніше, щоб було побільше м'яса. А ще в нас обов'язково повинні бути солоні огірочки і салат айсберг. А ще ви полюбляєте гамбургер? Смачного!